Вони стріляють з автомата, кидають гранати, надають медичну допомогу і навчаються психологічної витримки під час бойових дій. Усі вони жінки. Уперше в Україні військовий вишкіл проходять ті з них, які до військової справи не мають жодного відношення. Як навчають представниць неслабкої статі, бачила Наталія Балюк.
Це Великополовецький навчальний полігон під Білою Церквою. Йому понад сімдесят років, але вперше тут тренуються не професійні військові чи солдати-строковики, а звичайні жінки.
Вставляем, заряжаем, пробуем.
Військовий вишкіл проходять двадцять жінок з різних областей України. Вони економісти, бухгалтери, лікарі, домогосподарки, вихователі дитсадків, є навіть дитяча письменниця.
Стреляйте!
Але тут живуть за справжнім чоловічим графіком. Підйом о п'ятій ранку, шикування на плацу, коротка перерва на сніданок і далі навчання. Навчання до дванадцятої години ночі, для того, щоб трошки перепочити і знову розпочати все спочатку. Таке тренування організувала громадська організація «Українська жіноча варта». А навчають курсантів інструктори-волонтери, які побували в зоні АТО.
Це стрілкова підготовка, це фізична підготовка, це спеціальна підготовка. І вони справляються поки.
У нас більшість жінок волонтерить і намагаються допомагати хлопцям. Ті заняття, які в майбутньому можуть, можуть знадобитися під час надзвичайної ситуації або якоїсь пожежі. Тому нічого лишнього немає, все дуже змістовне і дуже потрібне для нашого життя.
Живуть жінки у солдатських казармах, їдять двічі на день, але кажуть, не шкодують, що приїхали на полігон.
Вчора були тренування з гранатами. Кожні півгодини хлопці кидали якісь вибухові пакети, кричали «граната», і в цей момент треба було падати. На двадцятому падінні ми вже їх проклинали і хотіли придушити. А потім нам дозволили накласти їм джгут на шию.
Важко, цікаво, але воно того варто.
Сподобався військовий вишкіл не тільки курсанткам, а й їхнім інструкторам. На запитання, хто кращий учень, чоловік чи жінка, офіцер відповідає відразу.
<clears throat> Жінка. Жінка ж може і п'ять суток в засаді пролежати. Вона терпляча.
Перша двадцятка жінок, що пройшли військовий вишкіл, завершує навчання вже завтра. Та організатори кажуть, на їхні місця є вже багато охочих. Наталія Балюк, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.